Нині святитель Григорій, чудотворець, єпископ Неокесарійський, образ для служення всім нашим духовникам, священникам і єпископам, щоб в трудне время для церкви ніколи не опускати рук, а як наш предстоятель систематично йде проповідь євангельська, проповідь, який призиває предстоятель до покаяння, до молитви, до мудрості, терпіння і, як сьогодні було сказано у апостола і в Євангелії, що догадливими бути, як поступити. Як наші архієреї прекрасні проповіді говорять, священство вийшло з прекрасними проповідями, наставленнями, статтями, і ми зрозуміли, багата наша церква, но в трудне время треба зобратися силами і в першу очередь показати не кількість нашої церкви, нас є п'ять-шість мільйонів мінімум, а вказати нашу любов, наше терпіння, готовність простити раді общого мира, уступити ілі простити. На то нас призває Бог. Іначе не можемо поступити, бо така наша віра. Бог просить нас любити ворога. Ну як го любити? Та пише кожен день жалоби. Да відкриває уголовні діла. Да відкриває уголовні діла на пустому місці. Як го милувати? Милувати. Виходу не є. Да, злоупотребляють многі положенням. Да, злоупотребляють. Но в тебе виходу не є. Проявиш таку же жорстокость, як вони, і ти з ними будеш сужений. Господи, дай нам силу не бути похожим на наших гонителів, знайти можливість вести себе так, щоб любов'ю християнською перед ними проявитися, привести і їх до Христа, до церкви, навчити і їх вовремя сповідатися, причащатися, читати Слово Божє, любити пост і молитву, до Різдва готовитися не танцями, співом, а постом і молитвою, і уже приготовленням, пенням наших колядок. Ну а на самі праздники славословити Господа, а в вічності потім по милості Божої перейти в небесну церкву, у небесні богослуження, де вже буде радость в общенні з Господом на віки вічні. Амінь.